Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 28 жовтня по 3 листопада. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. Дивіться, на цьому тижні, можливо, така якась інформація прийде до вас, яка може збити вас з ніг. От щось таке, знаєте, тобто, можливо, або щось відбудеться таке, що далі вже у цьому напрямку вже нема сенсу йти. Ось ще, знаєте, таке завершення чогось. Ситуація, яка, можливо, для вас на перший погляд і буде така, знаєте, з таким страхом, але ви у цій ситуації вже колись були. Тобто вона для вас не нова. Колись ви вже були в такій ситуації, і ви розумієте, що вона для вас не дуже легка, але ви знаєте, як з цієї ситуації вийти. От щось таке на цьому тижні буде щось таке завершальне. От завершиться щось. Ви зрозумієте, що далі яких-то дій вже, що б ви не робили, вже, знаєте, кінець. Чомусь прийде кінець на цьому тижні. І ось ця карта, яка каже, що ви вже були в цій ситуації, ви будете розуміти, як вам правильно вдіяти, коли оця, можливо, ця інформація до вас прийде, або якась ситуація буде, І у вас уже є такий досвід, як її треба вирішити, або як вам правильно вдіяти в цій ситуації. І оця карта такого, знаєте, страху. Я вам бажаю, щоб колишній досвід, що ви вже знаєте, як пройти цю ситуацію більш легко. Можливо, колись, знаєте, якесь старе відмирає, завершується на цьому місці, нехай виростить щось нове. Нехай цей тиждень для вас пройде, незважаючи на якийсь такий, щоб він для вас був легкий. І оця нова ситуація на завершенні старої, нехай принесе вам в майбутньому лише радість, лише такий досвід. А нас робить досвід. Нас отакими, якими ми є, нас робить досвід. Інколи хтось нас вчить одному, хтось нам вчить іншому, але ми такі, як ми є, завдяки цьому досвіду. Я вам бажаю, щоб цей тиждень пройшов якомога легше. І оце завершення відкрило для вас нові можливості. Хай вам щастить і вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Давайте дивитися. Ви своїми такими рішучими діями прийдете до того, що ви будете задоволені результатами своєї роботи. Щось таке будете швидко робити, хоч спочатку таке буде бажання, Ну, таке маленьке. Але ваші рішучі дії на цьому тижні, щось таке буде таке стрімке, або, можливо, вам щось отак срочно, от так прям сьогодні треба щось робити. Для вас це, можливо, ви такі більш розсудливі люди. І для вас, можливо, такі бистрі рішення якось, можете розгубитися, але ви оціми своїми діями, ось такою рішучістю, будете в кінці задоволені, що ви змогли ось так швидко щось вирішити. Ось таке, знаєте, питання, яке потребує вирішення сьогодні, зараз, так срочно. І у вас по факту у вас все вийде, і ви будете задоволені тим, що ви змогли зробити на цьому тижні. Тобто, що вам сказати? Яка підказка вам на цьому тижні? Будьте рішучими. Якщо виникають якісь питання, не відкладайте, дійте швидко, і у вас все вийде. На цьому тижні вам треба бути рішучими, діяти швидко. І тоді у вас все буде добре. Я вам бажаю вдалого тижня, щоб на вашому ось такому шляху відчинялися всі двері, горіло зелене світло по вашій дорозі. Усього вам найкращого! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з 28 жовтня по 3 листопада у Козоріга. Давайте дивитися.
А на цьому тижні у Козоріга можливий якийсь переїзд. Ось прям переїзд. Кудись ви поїдете. Або щось у вас таке пов'язано з автівкою. Можливо, щось. Може, ви захочете придбати авто? Щось таке пов'язане з транспортом у вас. Можливо, якщо ви захочете придбати авто, то цей тиждень для вас може бути вдалим в придбанні цього авто. Якщо ви так вирішили для себе, що ви це хочете, то у вас на цьому тижні відкриваються можливості або для якоїсь подорожі, вона буде вдалою, або для покупки авто вона теж буде вдалою. Тобто підказка оцих карт, які випадають для вас на цьому тижні, кажуть про те, що ви будете рішати, вирішувати, поїхати вам кудись або щось придбати, рішення буде ваше. Тому я не знаю ваші плани. Якщо ця подорож, то нехай вона буде вдалою. Якщо ви захочете щось таке придбати, або, може, ви захочете кудись поїхати відпочити, і на цьому тижні у вас буде рішення про це, що я там хочу, це моє рішення, поїхати десь відпочити. Може, це якесь на майбутнє, такий якийсь відпочинок, що ви захочете на цьому тижні придбати. Або авто теж гарно підходить на цьому тижні для придбання авто. Тобто, щось таке пов'язане з дорогою або з автомобілем Що б ви не вирішили на цьому тижні, у вас виходить. У вас карта каже про те, що ви під захистом. Під захистом і дійте рішуче. Якщо це відпочинок, нехай буде вдалим. Якщо це придбання на майбутнє, у там, відпустку, кудись поїхати, бронюйте зарань, заздалегідь. Цей тиждень для вас буде дуже вдалим. Я вам бажаю, щоб якщо це була якась така покупка, щось таке придбання, авто чи щось там зв'язано з подорожжю, нехай вас все вдається. Я вам бажаю приймати правильне рішення. І цей тиждень для вас підходить для ось таких от рішень. Ви такий рішуча така людина. Тому я вам бажаю вдалого тижня, вдалих таких покупок і всього найкращого. А нам я бажаю мирного неба, Божої ласки. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, натиснуйте на дзвіночок і вчасно отримуйте сповіщення про нові відео. До побачення!